Любі мої, хочу вам показати, як я борюся з депресією. Чомусь така депресія, я не знаю, не знаю, що це. Така обстановка, можливо, треба менше дивитися новин. Я завжди так якось легко могла вийти з цієї, ну, не сказати, що легко, ну, я така реалістка і старалася. А це щось, ви знаєте, важкувато, щось не можу ніяк е, зібрати себе до кучки. Ось вирішила зробити таку роботу. Довго я тут не, не попрацюю, тому що стоїть спека, е, висока температура повітря. От, до речі, десь тера коло мене була. А де вона ділася? Побігла, мабуть, через городи до сусідських, до пацанів, до хлопців побігла. Там два песики прив'язані. Хоч би не набігала там нічого, бо вже ж така сім місяців минуло. Ну, ось хочу я, я вже вирізала ось щавель, бачите, він весь постріляв. І тут два рядочки ніби і невисокі, але бачите, вже скільки ось повну тачку набрала бур'яну. І он у мене цілий ряд на півниках квітоносу. Бачите, півники цвіли рясно. І тепер треба їх усі повністю позрізати. Оці півники. Ну, однією тачкою не відбудуся, звичайно, тому що його тут доволі багато і воно важке. Ну, скільки встигну, зроблю. Решту, можливо, потім, коли пізніше. Там у мене ще є, я вам показувала, у мене там є петрушка, вона також уже така висока, і її треба позрізати для того, щоб, ну, я думаю, молодша відійде, і потім вже попробую трішки наморозити. У мене ще і з минулого року залишилася зелень заморожена. Я вже одну морозильну камеру відключила, все переклала в іншу, в таку скриньку, тому що електроенергія кусається. Казала чоловікові, щоб ставив літній душ, там он каркас є. Добре, що його не порізали ні на що, він металевий. От, і в минулому році він купив. Де моя тера?
На цей звук вона реагує і біжить додому. <laughs> Він купив бочечку і треба ставити літній душ, тому що е, ну, кожен день вмикати бойлер, ну, просто не витягнемо такої роботи. Ну так, я, в принципі, не буду показувати, як я працюю, бо нічого тут такого дивного я вам не покажу. Ще хочу обрізати піони, їх там багато кущиків. І вони також уже осипаються. Терочка, ти не ходи до хлопців, я тобі скільки раз казала. От, позрізати піони. Ну, от якось так. <clears throat> В принципі, город посапаний і жуки покропили. Два дні вони ще трималися на картоплі. Я думала, що вони й залишаться, що яд неефективний. Але, правда, таки сьогодні пішла, подивилася, вони попадали. Ну все, трішки з вами поговорила, поспілкувалися. Тепер буду працювати. А вам всім дякую, що ви зі мною. Сьогодні, мабуть, покажу е, залишки. Виставлю. Чомусь не могла я ніяк на них налаштуватися. Виставлю залишки текстилю, бо скоро будуть нові посилки, а в мене ще те й лежить. Завтра на почту відправлять посилочки, кому не відправила. Ну все. Всім дякую. До зустрічі.